Дівчата, привіт! Сьогодні в мене ремонт. В роботі лляний сарафан. Ось така прикрість сталася. І це деталь спинки. Ми з клієнткою обговорили найрізноманітніші варіанти, починаючи від того, щоб оцю частинку забрати просто в шов. До речі, деталь спинки з двох частин, з двох половинок, і симетрично зробити такі шви. Або ж вставити, вирізати ось цю частинку, вставити смужки, іншу схожу тканину. Був варіант нашити кишені обманки по типу джинсових. Я не маю на увазі джинсову тканину, а саме ось таку льон, але форму джинсових кишень. Але проблема в тому, що ось це розірване місце, ось цей фрагмент, він нижче лінії стегон. І вийде, що ці кишені будуть приблизно десь над рівнем колін. Теж такий варіант не підходить. До того ж, проблема в тому, що тканина розповзається. Ось вирваний фрагмент, і ось на відстані ось тканинка вже як сіточка. Тобто навіть ті ж вставки або ж інші варіанти, додаткові строчки потягне тканину і вона полізе знову. Зрештою, клієнтка погодилась на будь-який варіант, просто підклеїти, закріпити хоча б біля дому, тому що шкода викинути, або ж перебігти в найближчий магазин. Але кілька днів він в мене полежав, і я все-таки вирішила трохи пофантазувати. Для роботи мені знадобиться невеликий відрізок фатинової сітки середньої жорсткості, клейовий флізелін. І я підготувала ось два таких шаблончики – квітка і метелик. З виворітного боку підклеїла відрізки флізеліну, де розірвана тканина такого розміру, щоб захопити живу тканину, оскільки там були невеличкі фрагменти посіченого. Приблизно ось так буде. І під метелик більшого розміру, оскільки в метелика ще потім мають бути вусики. І такі ж самі відрізки флізеліну проклеюю на деталі переду в симетричних ділянках. З фатинової сіточки викроюю по дві деталі, дві квітки, два метелики. До того ж сіточку складаю вдвоє. Під одну деталь подвійна сіточка, оскільки заодно, мені здається, воно не дасть ніякого ефекту. Деталі з фатинової сіточки злегка закріплюю на деталях сарафана. Підкладаю малесенький клаптик клеєвої павутинки Викладаю одну детальку, тобто в один шар, ще маленький клаптик павутинки, і поверх інша деталька подвійна. Ось так. І закріплюємо праскою. Всю площу підклеювати не варто, оскільки клей через сіточку проглядається. І так само під іншу деталь. Одним оком в камеру, одним сюди. І не помітила, що трішки змістилися. Добре, закріплюємо. Чорне на чорному взагалі нічого не видно. На закріплених деталях з фатинової сітки поновлюю контури. Квітку розібрала на пелюстки, порозрізала. Так зручніше. Вусики. З одного боку і з іншого. Переходжу на машинку, обираю строчку зигзаг, довжина стібка один міліметр, ширина три з половиною. І ось тут думала, як це краще зробити. Чи спочатку зробити повністю зовнішній контур, а потім вже перемички між пелюстками, чи заходити на кожну пелюсточку окремо. Напевно, що так і буду робити. Буду оформляти кожну окремо. І в цих місцях буде подвійна строчка. Заходжу на серединку і серединку проходжу двічі. Одна є. Метелик. Тут саме складне голова і хвостик. Якось його треба так піймати і обробити.
Так, хвостик зажувався. Значить, ми його зробимо просто строчкою. Сюди, назад. Трохи багато показую цієї роботи, але потім може бути коментар, а чому ви не показали, як ви оте все робили. Тож, кому не цікаво, можете перегорнути далі. Так, і на вуса я зроблю строчку три ширина і довжина нуль вісім. Зроблю густішу. І ще раз повертаюся по цій же ж. Так, якась в мене голова трохи получилась неправильна. Думаю, досить. Що в мене тут вийшло? Вийшло ось таке. Ну, залишки мила ще відпрасую паром. Всі фрагменти закріпила. Це деталь спинки. Ось тут була основна проблема. І все решта це вже просто декор. Деталь переду. Все так само. І ще огляд на манекені. Може, так краще буде видно. Це перед і спинка. Проблемна спинка. Метелик, квітка. Ось так все це виглядає. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.